Завжди державний гімн вшановує, освітлює, зв'язує нас, українців. Щоб виконати для вас цей гімн, приїхали ці люди з Володарки, кинули все. День матері – це святе.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
У славній Білій Церкві на День матері вирішили влаштувати ярмарок майстрів. Це традиційно тут відбувається таке дійство. Я вже не вперше сюди приїжджаю. І от мій давній товариш, можна сказати, друг Юрій Ковтуненко, який вже світами вас вже поколошматило і так, і сяк, і за океаном побував, і все.
Так.
І каже, приїжджай, погодую своїм кулішем. От я днями мене годували в Запоріжжі кулішем.
Угу.
Там кажуть, що у них найкращий. А от ви говорите, що у вас найкращий. От доведіть мені це.
Ну, як ви скуштуєте, <laughs> потім побачите.
Але мені скуштувати мало, мені треба людям розказати. Чи це секрет?
Ну, перше, це я його назвав це куліш юрівський. Спочатку я готую курку, от, довожу її до готовності. Потім курка, звичайно, маринується, запікається. От. А тут готую куліш. Додаю цибуля, так, бульйоні, поєдную із креветками або філе рака.
Бульйоні.
Ну, раків поки що нема, весна, але це дуже-дуже смачний. Я його назвав цей куліш юрівський.
Скромно.
Так скромно. <laughs> От. А це палянички, будь ласка. Дивіться, палянички.
Ну, а покажіть, де тут креветки, де тут що, чи як воно взагалі поєднується?
Дивіться.
А що ви робите з пшоном? Як ви його промиваєте, в кип'яток чи як?
Промиваю по... Ні. Я його промив, потім дав йому 20 хвилин у воді побути. От гіркота уходить і з ним працюю. Але треба 5-6 разів перемивати. Також. Оце обов'язково. Бачите, яке воно, колір красивий.
Тобто м'яса тут немає, тут тільки сало.
Немає. Ні, нема сала. О, дивіться, це креветки.
А що це біле? А, це панське щось таке.
Да, да.
То, а це що, в Канаді так навчили чи що?
Звичайно. Це народився куліш в мене в Монреалі, в Канаді.
Отакий теж за таким рецептом.
Так, так, я готував криївка монреальська.
Криївка?
Так, криївка. Дивіться, бачите, креветочки. Ви повинні скуштувати це. Якщо ви не коштували.
Все, досить, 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 досить.
Угу. Так. І десь от тут креветки, бачите? А це палянички. Дивіться, які палянички. Бачите, гарненькі.
Угу. А курка?
А курка, он курка.
Курку сюди не йде курка.
Ні, сюди не йде, я тільки навар, так, вона віддала.
Вона своє зробила вже, так?
От і все. А палянички, звичайно.
Тобто це юріївський куліш.
Так, так.
По-білоцерківськи чи по-монреальськи?
По-білоцерківськи. Хай буде по-білоцерківськи, по-монреальськи.
Ні, а мені як визначитись? Мені ж треба підписати.
По-монреальськи.
Білоцерківський з монреальським смаком.
Да.
Да.